Серед безлічі сфер, в яких обов'язкове застосування української мови як державної, найбільше порушень фіксується в інтернеті, у сфері обслуговування, в зовнішній рекламі і вивісках, у спілкуванні місцевих депутатів, а також у сфері освіти. У цих головних сферах держави, звичайно, крім тих, які пов'язані з транспортом, охороною здоров'я, Збройними силами України, культурою, ми повинні визначити одне. Російський окупант намагається і далі окуповувати наш публічний простір. Він намагається зробити мовні скандали у сфері обслуговування і захопити здорову пам'ять і свідомість наших дітей через окремі телеграм-канали. Ми повинні дати тому рішучу відсіч. Спілкуйтеся українською у своїх налаштуваннях в інтернеті. Довіряйте українській мові у супермаркетах. Спілкуйтеся зі своїми дітками вдома і просіть їх розмовляти зі своїми однолітками на вулиці чи на перервах у школі української мови. Не забувайте, що українська мова – це не про контроль. Українська мова – це про наш світогляд, про нашу екзистенцію, про нашу національну свідомість. Борімося, поборемо.